У частинах та підрозділах Військово-морських сил України триває підсумкова перевірка за 2010 навчальний рік. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти.
25 жовтня розпочалася підсумкова перевірка в окремому полку зв'язку на чолі із начальником зв'язку військово-морських сил, заступником начальника штабу зі зв'язку та інформатизації командування військово-морських сил України полковником Анатолієм Манжосом. Розпочинаючи перевірку, полковник Анатолій Манжос наголосив, що головною метою занять є вироблення єдиних поглядів на проведення контрольних занять під час підсумкової перевірки за 2010 навчальний рік. Крім того, в ході тижневої роботи комісії будуть перевірені та удосконалені навички посадових осіб з питань планування контрольних занять під час підсумкової перевірки. Також роз'яснено методику їхнього проведення та порядок підготовки навчально-матеріальної бази для проведення занять за планом.
Практично в усіх військових частинах Збройних сил України розпочато комплекс занять, контрольних занять за підсумками 2010 навчального року. Не виключенням є і частини зв'язку військово-морських сил, які також сьогодні приступили до здачі контрольних занять. Я особисто очолюю комісію в 37-му окремому полку зв'язку.
Згідно плану роботи комісії, перевірка розпочалась зі звітних документів з бойової підготовки, а також вивчення спроможності офіцерського, мічманського та старшинського складу виконувати завдання за призначенням. Втім, перевіряючі не залишили поза увагою й таку, як дехто вважає, дрібницю, як строєва підготовка особового складу. За словами полковника Анатолія Манжоса, під час індивідуальної підготовки варто звернути увагу на статутні вимоги щодо форми одягу та зовнішнього вигляду.
Мета нашої перевірки – з'ясувати реальний стан готовності полку до виконання завдань за призначенням, оцінити кожного військовослужбовця всіх категорій, наскільки опанована ними професія військового зв'язківця. Я хотів би сказати те, що всі заходи бойової підготовки, які проводились в військово-морських силах, в Збройних силах України, в цьому році зв'язківці виконали гідно, з честю, показали свою спроможність забезпечити управління військами, силами.
Протягом тижня на 17 навчальних місцях офіцери, розподілені на 9 груп, будуть мати можливість наочно ознайомитись з порядком оцінки військових колективів у ході перевірки, зокрема, стану служби військ, стану озброєння та військової техніки, тилу, гуманітарної підготовки та соціального забезпечення.
Практично всі предмети бойової підготовки будуть перевірені. Сьогодні ми розпочали контрольні заняття з заслуховування керівного складу полку. Зараз ми щойно провели строєвий огляд, на якому з'ясували рівень підготовки особового складу в строєвому відношенні. І зараз розпочинається, згідно розкладу занять, який мною затверджено, розпочинаються контрольні заняття.
Зі строєвої підготовки, з гуманітарної підготовки.
Наступними етапами підсумкової перевірки буде визначення рівня навченості та витривалості особового складу усіх частин і підрозділів полку, які складатимуть заліки з фізичної, гуманітарної, вогневої підготовок, знання військових статутів Збройних сил України. Крім того, у офіцерів перевірятимуть знання керівних документів та питання мобілізаційної підготовки.
Буде сплановано на середу у нас контрольне заняття з вогневої підготовки, також контрольне заняття зі спеціальної, тактики спеціальної підготовки. По всім предметам навчання буде надана реальна оцінка.